Всім привіт! Мене звати Олександр Обабко, я лікар-стоматолог, хірург, імплантолог. Спеціалізуюсь на навігаційних шаблонах з 2013 року. Чому я вибрав навігаційну хірургію? Тому що це точність і передбачуваність. Для того, щоб створити навігаційний шаблон, ми спочатку створюємо прототип майбутньої ортопедичної конструкції і відносно неї вже плануємо позиції імплантантів. Так як це зробити hands-free, коли ми дивимося виключно на КТ, дуже важко. Таким чином, ми можемо спланувати спочатку фінішну реставрацію і відносно неї спланувати позиції імплантантів, а за допомогою шаблону ми можемо це втілити в життя. Так як я сам використовую ці набори в своїй практиці, рекомендую вам також з ними попрацювати. Нагадую, що є вибір: це універсальний навігаційний набір для системи AnyOne та золотий для чемпіонів AnyRidge. Якщо не знаєш, який набір потрібен саме тобі, звертайся в компанію MegaGen Ukraine, і менеджери тобі допоможуть з вибором.